Всім привіт! Спробуємо, що ми зможемо заробити в дві тисячі двадцять шостому році за допомогою одної тисячі гривень. Отже, що нам вийшло вирвати за тисячу гривень? Дві таких прекрасних статуетки. І ось такий годинник. Статуетки зовсім не рідкісні, звичайні. Це у нас перший сорт. Так. Це другий сорт. Обидві статуетки Полонського фарфорного заводу. А ось цей годинник, він повністю справний в позолоті. Це годинник кулон Заря. Позолота У п'ять. Повністю за весь лот ми заплатили дев'ятсот гривень, плюс вісімдесят гривень доставка. Такі статуетки, щоб продати швидко, я думаю, гривень двісті-двісті п'ятдесят. Статуетки, звісно, недооцінені, дуже гарні, але, на жаль, зараз ціна на них двісті-двісті п'ятдесят гривень. Отак. От на рахунок годинника це, можна сказати, бонус, тому що такі годинники на сайті Violity можна продавати в районі тисячу гривень в такому стані. Цепки немає, як ми бачимо, але все одно цінність вони мають. Замовляли все в одному місці, так як бюджет у нас тисячу гривень, щоб не витрачати лишні кошти на доставку. Замовили все в одному місці. По поводу таких статуеток, ну я не думаю, що на них можна особливо щось заробити, але так як це було в одного продавця і одним лотом, то я думаю, що якраз із статуетки годинник має відбити нам повністю вартість, а статуетки це вже буде як заробіток. Виставляти будемо на сайті Violity з одної гривні з резервною ціною. Резервна ціна на годинник, я думаю, буде в районі тисячі гривень.
Ну і статуетки хоча б продати гривень по двісті-двісті п'ятдесят. Тобто ми зможемо повністю відбити наші затрати на доставку і на лот. І відразу надалі, тобто аукціон буде десь тривати шість днів. За шість днів, я думаю, що з цього товару ми продамо і відразу на кошти, які виручимо, замовимо ще якийсь лот. Думаю, наступне замовлення наступне вже буде з O L X, і ми зможемо підібрати щось навіть на таку суму. Е, якщо будуть якісь цікаві ставки вже, то протягом цих шести днів я буду виставляти якісь короткі відео, щоб ви могли розуміти, що з цього цікаве, а що ні.